Він дізнався, що подібно до того, як метання, яке пронизало Ісуса, служило досягненню більшої мети, його власні невдачі можна перетворити на щось, що прославляє послання любові та спокути. І це глибоко зворушило тих, хто його слухав, бо це була не просто теорія, це був досвід. Перетворення сотника почало резонувати в його громаді. Солдати та звичайні громадяни шукали його, зацікавлені зрозуміти, що могло змусити людину, яку так підтримували, стати такою іншою. Він стане містком між тими, хто ще не знав послання Ісуса, і шляхом, який почали будувати учні. З терпінням і смиренням він поділився своєю історією, не змушуючи нікого вірити, але дозволяючи своєму життю говорити голосніше за його слова. Апостоли, які спочатку дивилися на нього з деякою обережністю, почали довіряти йому як несподіваному, але потужному співробітнику. Йому не судилося бути видатним лідером, але його вплив був відчутним. Він допомагав поширювати це повідомлення чи то під час розмов із солдатами в римських фортецях, чи під час стриманих зустрічей із родинами, які шукали більшого сенсу свого життя. Кожна людина, до якої він торкався, несла з собою частинку цієї трансформації. Спадщина сотника тривала ще за його життя. Він став символом надії для тих, хто вірив, що ніхто не недосяжний благодаті. Його історія нагадує нам, що навіть найзвичайніші вчинки, наприклад, підняття списа, можуть мати вічне значення, якщо їх торкнеться божественна мета. Але, можливо, найдивовижнішим є те, як його життя, день, позначений насильством, перетворилося на свідчення сили любові, яку він знайшов у день, коли був на хресті.